Чергова перемога кіберполіції у Маріуполі.
Домашню порностудію викрили поліцейські у Маріуполі. Послуги онлайн надавала 27-річна жіночка. Працювала одразу з 5 зарубіжними сайтами. У місяць виходило доларів 700.
Отак довга рука закону спіймала злочинницю за гаряче. Жінка, якщо говорити мовою прокурорів, учиняла розпусні дії з метою наживи, а, кажучи по-простому, показувала свою розкішницю, щоб позбавити іноземців непозбувної бентеги з використанням спеціальних технічних засобів. Розблурте, будь ласка. А, так вона ж закрита. Через ваш блур нічого не побачу.
У звичайному житті, кажуть поліцейські, поводилася тихо і непримітно.
От яка підступна! Поводилася тихо і непримітно. Отак їдеш у маріупольській маршрутці і не знаєш, що людина, яка щойно передала тобі решту, робила таке. Може, вона цими руками ще й за Порошенка голосувала? Хоча у мене є питання. Як вона взагалі мала виглядати у звичайному житті? Скрізь ходити з отією штукою та задовольняти себе привселюдно у громадському транспорті та чергах на сплату комуналки?
В повседневной жизни она хотела выглядеть вполне обычным, нормальным человеком.
Так, вона хотіла виглядати звичайною нормальною людиною. От тільки інколи її видавав зловісний ха-ха-ха сміх. Отак її спіймали, коли вона їхала у тролейбусі та планувала новий злочин проти народу України.
Никто не догадывался, чем она занимается. Ее преступная деятельность продолжалась 8 лет.
8 років вона приховувала від співвітчизників і навіть від Арсена Авакова те, що не приховувала від всього іншого світу.
Люди заходили на сайт, регистрировались, платили деньги и поминутно, за каждую минуту платили $1,5.
Ось що називається самозайнятість. Сама зайнята і допомагає іншим самозайнятим. Найбільша проблема, що вона не зареєструвалася як приватний підприємець, була б звичайним платником податків. Мовою податкової це називається індивідуальна мистецька діяльність.
Действия фигурантки будут квалифицированы по статье 302, части 2.
Стаття 302. Створення або утримання місць розпусти. Частина 2. Ті самі дії, вчинені з метою наживи. І, як нам пояснили юристи, створення місць розпусти – це дії, завдяки яким певний об'єкт – квартира, лазня, офіс і навіть підсобне приміщення – починає використовуватися для розпусти. А розпуста – безладні статеві зв'язки, групові сексуальні дії, проституція. Так от, маріупольська злочинниця не займалася проституцією, не мала групових сексуальних дій. І взагалі вона контактувала лише ось з цими.
Невже проблема в тому, що їх було багато? Якби вона мала постійний моногамний зв'язок з одним постійним предметом, тоді це не було б злочином?
Сколько это все длится уже? Месяц, два, год? 8 лет. 8 лет. И вас это втянуло?
Втягнуло? Жіночка з маріупольської міліції, ви не повірите, але це реально затягує. Можливо, ви не чули, але жіночий оргазм існує, і це не міф. Він може бути множинним, його можна досягати багатьма способами, і це приємно, повірте, це затягує.
Їй загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 5 років.
І от постає питання, яких збитків зазнала держава Україна від дій цієї порнозірки з Маріуполя? Вона сиділа вдома, одна, трансляція на Україну була закрита, валюта капала на рахунок, купівельна спроможність рідного міста зростала. То хто постраждав від її дій? Мабуть, перш за все, Маріуполь. Це відкинуло місто з 19 століття у 17.